Чемпіонати України зі флорболу набирають обертів. У них виступають і закарпатські колективи. Нещодавно стартували команди вищої ліги.
Виступили команди дуже гарно, певні не нові, але несподівані результати були продемонстровані. Наприклад, команда з міста Сум обіграла чинних чемпіонів з рахунком 5-1. Цього ніхто не очікував.
А чи є колективи, які представляють Закарпаття в вищій лізі?
Так, колектив Chosen з міста Мукачево представляє Закарпаття, виступив посередньо, йде зараз всередині турнірної таблиці.
І ось в Ужгороді естафету перехопили колективи першої ліги. Склад учасників доволі представницький.
Стартував, успішно стартував. Дуже раді приймати команди в місті Ужгород. 11 команд наразі беруть участь у першій лізі. Команди з різних міст. Закарпаття представлено двома командами: командою «Альфа» з Ужгороду і командою «Сольва» з Сваляви.
Із поміж гравців виділялися й ті, хто в доволі зрілому віці. Дехто й не так давно розпочав займатися, а в цілому всі налаштовані перемагати.
Колектив уже у нас такий достатньо бойовий, команді вже років 5. Я особисто приєднався десь півроку до цього спорту. Друзі кликали давно, але я думаю, вже роки, мені вже 36 років, думаю, теж починати. Але потихеньку один раз прийшов, другий і затягнуло. На Кубку ми України зайняли четверте місце. Це, ну, досить непоганий для нас результат. Зараз, ну, результат як мінімум закріпитися в верхній частині таблиці і, ну, боротися за вихід у вищу лігу обов'язково.
Ясно, що я завжди жартую, буду грати до того часу, поки мене беруть. Але все рівно є певний досвід, є якась наснага, є молоді, і воно так переливається одне в одне і дає просто результат. І є таке бажання відчувати м'яч, є бажання забивати. І я прошлий сезон прийшов і забивав, і віддавав передачі, і так само тут. І тренуєшся, бігаєш і тому подібне.
Загалом команди зіграли 28 матчів. У результаті баталій одразу три колективи набрали по 12 очок: «Госпел Волинська область», «Альфа Ужгород» і «Вікторія Тернопіль». Ще один закарпатський клуб «Сольва» поки всередині турнірної таблиці.